Всім привіт. Нам добрий вечір. Дивіться, яка шкода. один і чотири Саха. Т S I. Не фарбована, не ржава. Крім ляди, звичайно. Ляда в них це любов. Без цього ніяк. Ці наліпочки все є на арках. Салон зараз я вам трошки включу. Чистий. Я не знаю, що тут треба буде хімчистка, може і треба буде легесенька. Сірі карти. Він-код. Кондиціонер простий. Ось так. Зараз покажемо під капотом вам її трошки. Пізніше буде детальний огляд вже за дня. Коли вже буде день. Коли буде видно. Ось такий. один і чотири Саха. Заміна масла. Заміна фільтрів. Там, напевно, заміна ГРМа. Ну, цепка. Так, ми їдемо далі, вона по кузову ціла. Ще раз кажу, без рижиків по стороні, по порогах. На ляді є невеличкий, але він забереться. Все, не переключається, далі буде. Заїхали ми на стоянку, думали щось придбати гарне. Гляньте, Audi A два. шість чотириста дев'яносто. сто сорок пробіг. Не сорок, не тридцять, сто сорок. Гольф плюс. Я думаю, що він ще не механіці, один і шість. Ні, автомат. тринадцять тисяч євро, дев'яносто пробігу. Народ, у нас в Україні лучше. Легше купити і дешевше купити. Тьфу-тьфу-тьфу. Тато заїхав на...
Це вісім штук.
Тато заїхав на стоянки. Туран дев'ять шістсот. Так. Часом краще в Україні щось купити, чим приїхати на стоянку в Німеччину тут шукати. Ціни з космосу. Ціни з космосу. Каді чотирнадцять тисяч євро. Коротше, ми звідси їдемо. Я думаю, що це все, я думаю, що все з космосу. Мондео без ціни, гольф без ціни. Гарне поло, но я думаю, що ціни будуть просто кошмарні. Ось так.
До вашої уваги.
До вашої уваги шкода.
Шкода Тур один і шість. Старіший двигун. Хто знає, тут клацає. Він-код. Обслуговування вже затерте. дві тисячі сьомий рік, вона, напевно, буде шостим розмитися, бо по вікнах шостий він на гарних дисках. Літня резина, правда, не сильно гарна, але диски прикольні. Рідне лобове скло. Так, потрібна хімчистка, в принципі, як і в більшості автомобілів. Просто інколи менше, інколи сильніше треба. Гарно обшити кермо. У нас ніхто так не вміє обшивати в Україні. Бачите, як в Німеччині обшивають кермо. Так, жарти кінчились, йдемо далі. двісті тридцять сім пробігу. Я думаю, що це адекватний пробіг на такий автомобіль. Клімат-контроль однозонний. <clears throat> Сьомий, п'ятий рік. Буде, напевно, вона шостим, бо вікна шостий. Сервісна історія, зараз покажу вам. Ось так, шкода сімдесят п'ять кіловат. І пішла сервісна. Далі історія у нас. Зараз все я покажу на першої сторіночки. дві тисячі восьмий рік, перший сервіс двадцять чотири тисячі. Дев'ятий рік, сервіс тридцять п'ять тисяч. Десятий п'ятдесят три. Одинадцятий вісімдесят три. тридцять штук. Влупили собі від сервісу до сервісу нормально. Тринадцятий рік сто тринадцять. Теж тридцять тисяч. Бачите, не по тридцять тисяч обслуговують. Чотирнадцятий рік тридцять дев'ять, вже не тридцять, вже трошки менше. Вже прекрасно. Це на Шкоді було сорок п'ять, чотирнадцятий, сімнадцятий, сто сімдесят один, десь такого дилера обичного. І вісімнадцятий рік сто вісімдесят два. Далі у нас сервіси закінчуються, їх більше нема. Да. Зараз гляну, що може тюфи є. Теж зараз покажу. шістнадцятий рік сто шістдесят три. двадцять другий масло міняли двісті вісім. Зараз буду потихеньку показувати кожен тюф. Тут сто вісімдесят вже тисяч. Тільки я не бачу. А, вісімнадцятий рік сто вісімдесят тисяч. Це вже після тих огляди. сто дев'яносто дві тисячі двадцятий рік. І тюфи теж по, по ідеї вже завершилися.
Є зелена карта. Тут дванадцятого місяця тридцять першого, двадцять п'ятий рік. Тут пробіг не вказується. На жаль, робили вони її в двадцять четвертому, двадцять третій рік робили ту карту. Наша то страховка була, не знаю. Десь їздили за кордон, коротше, люди. Ну все, на цьому кінчилась наша історія сервісна. По кузову таких дефектів не видно. Вона трошки грязна. Там не сильно що й побачиш, в принципі. Для ржавчини немає. Ну, в принципі, Туркін так, як А п'ять. Так. Якісь піджива для рослин чи, чи проти будячків. Зонтик, подарок, лампочки, подарок. Ого. Як то кажуть. Двойний багажник. Там все є. Тут ще якісь оце на номера, на номерні знаки. Полка, що ми бачимо, присутня. Це прекрасно. Ця сторона теж ціла. Без всяких таких подертостей. Ну, поки ми її не помили. Може помиється, може там під поліровку щось буде. Салон простий, чистий. Буде після хімчистки, поки що не грязний. Ось так. Я думаю, що її почистять гарно у нас в Україні. Машина не фарбована, ще раз скажу. Кого зацікавить. Реально непоганий варіант. Можна її взяти. Я думаю, що це непоганий варіант. Кого буде цікаво, то напишіть, я вам, я вам напишу, що по цінах. Ось так. Зараз покажу вам ще деякі пропозиції. Дивіться, яка красота. Ford Focus X-Road, напевно, він називається, чи Cross. Відразу показую нюанс. Бампер, крило, фара, капот цілий. Підкрилок теж спасеться. Тут нічого не пішло, все ціленьке, все не це і не. Запчастини на них є, я дивився. Який плюс цього автомобіля, я вам зараз покажу. Перший плюс — автомат. Нас зараз просять автомат. Другий плюс — пробіг сто двадцять чотири дев'ятсот три кілометри.
Ось так. Технічно він їде, переключає все. Дивіться, повна сервісна історія в нього є. Зараз я покажу трішки. Останній техогляд був двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць, сто дев'ятнадцять тисяч було. За рік часу вони не їздили п'ять тисяч. Я купляв. Власника брав цей автомобіль. Зараз вам покажу. Дев'ятий рік. Тут інколи пише, з якого року народження людина. Щось я сьогодні не бачив. Ну, я куплю, купував, не знаю, років сімдесят п'ять, напевно, людині. До чого я це все веду? До того, що пробіг дійсно рідний, вона не може більше їздити. Вони всі там за продуктами в магазин виїжджали, я так розумію. Хто не вірить, ви собі <laughs> не вірте. Дивіться, це його купляли. А, є, вон, сорок шостого року, от порахуйте, не знаю, скільки це років. сімдесят, напевно, бачите, трошки перегнув я, майже сімдесят. Коротше, я перерахував сімдесят дев'ять, да, років, <laughs> а не шістдесят дев'ять. Я щось думав, що шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять років людині. Купували вони його за п'ятнадцять тисяч євро. Тут всі рехнунги, як вони кажуть, це вони все платили, це ціна нетто, податки. Вийшла вона їм. Оці всі бумаги є, що вони її купували, вона все мені віддала. Який це був рік, як вони купували, там було десь, я бачив, дев'ятнадцять тисяч пробігу, здається. десятий чи одинадцятий рік його купували, не пам'ятаю, не скажу. Ну там тут все є. Далі там є сервісна книга теж. Тут всі сервіси, вона казала, що вона все обслуговувалась, що вона її дуже любить, цю машину. Людина дійсно, напевно, вона машина в неї була за скільки там років п'ятнадцять машиною володіла. Тут ще є чуфи теж попередні. Тут все повністю, повністю все підтвердження є цього автомобіля. Ну, цікаво купувати таких людей, коли вони з ним сумують. Відпустила, каже, все, хай українці їздять ще на ній так само, як і я. Отак. Так, у нас є другий ключ, простий, на всяк випадок. Зарядне від айфона. На всяк випадок. Далі, дивіться, у нас тут все. Тут я вам показував все в гарному стані. Задні парктроники працюють. Да, це X-Road, бачите, іксики намальовані.
Ось так. У нас є протитуманна фара, кусок бампера. Хто вміє паяти, будь ласка, можете це зробити. Цю вже фару ви не спаяєте, не зробите. Там теж, напевно, все є. Мусорні пакети, вони нікому не потрібні, я думаю, не вам, не нам. Полка є. Теж, кого буде цікаво, то можете зателефонувати. Мені дуже подобається, чесно. Не знаю, як він це і як він. Взагалі, я думаю, що той самий фокус, що і простий, просто він кліренс вищий. Однозначно, він мені показується вищим сто відсотків. Підсвітка дзеркал. Ось такий непоганий фокус. Кого зацікавить, можете зателефонувати, я думаю, що ми вам його можемо привезти. Це більш для людей, які працюють з покраскою. Приїхали на заправку, тут продаються автомобілі. Гляньте, який фокус в гарному кольорі. чотирнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, шість тисяч вісімсот євро. Техогляд двадцять сьомого року, четвертого місяця. Мотор, я так зрозумів, літровий. Підігріви є, мультикермо. Мені такі поло нравляться, ну, вони теж дорогі у нас тут коштують. У нас в Україні дорого і тут. дві тисячі чотириста дев'яносто, сімдесят п'ять кіловат, один і чотири бензин, сто сорок вісім пробігу, шостий рік. Кліма, серво, аербек. Ну, аербек, понятно, що тут є. Хоча, може, то їх нема. Кліма — це для них кондиціонер, щоб ви собі знали. Ось такий полик. Гольф плюс. Літня гума. Ось тут є кліма. Клімат-контроль український, не німецький. Новий тюф теж, один і чотири бензин, три тисячі чотириста п'ятдесят, ну трошки дорого. Їх би торгувати, можна б їх купувати. Volkswagen Fox, я думаю, він нікому не потрібний. У нас, я думаю, двохдверний. Ось так. Ну все, на цьому ця серія завершується. Далі буде.